Мальчик такой целеустремленный, если ставит себе задачу, он всегда выполняет. Он не только здесь э, занимается хорошо, но он и учится хорошо, он, ну, он во всем, как можно сказать.
Його ім'я означає воїн. Відтак і характер Герману Лопушанському, учню двадцять шостої Луганської школи, дістався бойовий. Спортивний і впевнений, за перемогу б'ється до останнього. З цікавістю вивчає козацьку добу історії і вважає, що саме з козаків кожен спортсмен має брати приклад.
Это было испытание на физическую силу. Нужно было переплыть Днепр, и если ты переплываешь Днепр, то тебя берут в казаки. То есть больше, время уделя... больше времени уделялось физическому, физическому развитию.
Жартуючи, Герман запевняє, що з усіма козацькими випробуваннями впорався б і за тих часів став би гідним козаком. А в наш час завзятий юнак вже встиг стати майстром спорту і чемпіоном України. Ще одинадцятикласник, але вже професійний спортсмен. Відтак двічі на день тренується, між тренуваннями шкільні уроки. Коли востаннє був у кіно, навіть не пригадує, та й канікул теж як таких юнак не має. Впродовж останніх семи років його життя належить спорту. І в той час, коли ровесники розважаються, Герман поспішає додому, аби зайві хвилини побути з батьками.
Я семью очень редко вижу из-за спорта. Я больше времени провожу с тренером.
Герман ко мне пришел в четвертом классе. Он таким пухленьким мальчиком, даже я не думала, что он станет спортсменом, а потом спортсменом. И э, таких больших надежд, <laughs> конечно, я э, сначала не возлагала, просто увидела, что мальчик очень хорошо лежит на воде, очень мягкий, хороший, и сразу предложила им спортивный класс.
Здійснивши перший крок до перемоги, Герман Лопушанський впевнено рухається до здійснення мрій. Серед них визнання, чемпіонські вершини, але найбільша мрія – щоб ним пишались батьки.